Добрий день! Сьогодні поговоримо про новий функціонал, а саме функціонал заборгованості. Самий зручний спосіб, як дивитись на заборгованість, це журнали. До журналів можемо дістатись через меню. Якщо підемо сюди, то ось журнали, і нас цікавить зараз ось цей журнал розрахунків. Або ще інший метод, який я пропоную зробити, це додати сюди швидку іконку для доступу для журналів. Для цього йдемо сюди, вибираємо іконки, йдемо в самий низ і вибираємо, ось тут ставимо галочку напроти журналів, зберегти. І у мене з'являється ось тут нова іконка, іконка журналів. От, якщо я піду на журнал розрахунків, то тут я бачу всі рухи по своєму рахунку заборгованість. Тобто це бухгалтерський рахунок, і все, що збільшує цей рахунок, це називається дебетова операція, все, що зменшує, це кредитова операція. От, тому, якщо ми подивимось на це, що збільшує заборгованість, якщо ми зробили ремонт, клієнт це ще не оплатив. Тобто сам ремонт – це буде дебетова операція. Якщо ми відгрузили товар, який ще не оплачений, це також буде дебетова операція. Якщо е, клієнт нам оплатив, то заборгованість зменшується, тому оплата від клієнта – це буде е, кредитова операція. Е, наприклад, якщо клієнт нам повернув товар, це також зменшує борг, тому е, це теж буде кредитова операція. От. Цей рахунок працює не лише для клієнтів, він працює і для постачальників. У постачальників така сама ситуація, але там все навпаки. Тобто там все, що збільшує борг постачальника, наш борг у постачальника, це кредитова операція, ну а всі наші оплати, які ми робимо постачальнику, це навпаки дебетові операції. Давайте я зараз все це покажу на прикладу, і тоді все буде набагато ясніше. Я приготував ось тут ось таке е, наряд замовлення на клієнта Костянтина, от, на Toyota, тут у нас що у нас тут? Заміна колодок, ну і самі колодки. Чудово. Е, перше, що ми зробимо, давайте скажемо, що ми взяли завдаток у цього клієнта в розмірі тисяча гривень. Зараз я оплачу це. тисяча гривень. Я бачу, що у мене вже сплачено тисяча гривень, але давайте тепер подивимось, що у нас відбувається в журналі розрахунків. Я перейду в цей журнал.
І ось дев'ятнадцятим числом у нас додалась операція, кредитова операція, вона зменшує борг на тисячу гривень. Тобто зараз з погляду бухгалтерії ми як С Т О винні цьому клієнту тисячу гривень, тому що ремонт ще не був зроблений, він ще не закритий, а це передоплата. Добре, повертаємось тепер до нашого наряд замовлення. І тепер я закрию це наряд замовлення. І давайте сплатимо це наряд замовлення, сплатимо всю суму, яка залишилась. Давайте подивимося, що у нас зараз відбувається в журналі розрахунків. Зараз оновлю сторінку і дивимося, що до оплати, яка у нас була зроблена на тисячу гривень, додалась ще одна оплата на тисячу дев'ятсот п'ятдесят дев'ять і наряд замовлення. І бачите, що залишки тут нуль. Тобто всі ці три позиції, вони закрили одна одну. Ну, ми це називаємо парування. Тобто ці позиції, вони спарувались. Ми можемо тут натиснути на цю іконку і подивитись, хто з ким був спарований. Тобто ми бачимо, що це наряд замовлення, ось воно було спаровано з цією оплатою і з цією оплатою. Більш того, якщо захочемо, ми можемо це розпарувати. Якщо ми захочемо потім ці оплати, цими оплатами закрити якийсь інший ремонт, ми можемо натиснути ось сюди і про, о, пройде розпарування. Але давайте зараз уявимо трошечки інакшу ситуацію. Давайте е, скажемо, що клієнт вже заплатив, вже хотів йти, але потім згадав, що йому ще потрібно поміняти е, склоочисники, і він хоче, щоб це все було в тому самому документі. Що нам робити в такому випадку? Ну, повернемось до нашого документа. Ось наш документ. І зараз я зроблю, е, перш за все, розпроведення цього документа. Я перевожу цей документ в статус новий. І давайте знову ж таки подивимося, що у нас відбувається в журналі заборгованості. Оновлюю сторінку. Ось у нас з'явився знову таки ще один рядок. Це рядок з нашим наряд замовленням, але це вже рядок не дебетний, але кредитний рядок, тому що ми повернули назад. У нас знову немає закритого документу. Тобто ми зараз винні гроші клієнту за те, що він оплатив. От він зробив одну оплату, другу оплату, і ось ці гроші ми йому зараз винні. Да? Давайте тепер зробимо далі. Тепер додамо сюди той, е, склоочисники плюс працю по ним. Скористаємося комплексами. В Т О у нас є такий комплекс, як склоочисники. Додаємо цей комплекс. Бачите, що підтягнуло нуль цілих дві десятих норми години. Додамо відразу дві штуки. Гаразд. От.
Робота є. Давайте подивимось на запчастини. Запчастини теж автоматично підтягнуло. Супер. От. Так, тепер ми будемо закривати це наряд замовлення і бачимо, що у нас знову ж таки тут є залишок. Давайте ми переведемо це наряд замовлення у статус виконано. Але цього разу ми не будемо оплачувати, просто переведемо. Подивимося, що у нас зараз відбувається в журналі. Знову оновлюю сторінку. І бачу, що у мене тут з'явився як, е, що у мене закрився, бачите, тут вже залишок нуль, закрилось повернення, яке ми робили, але з'явився нове, з'явилось нове наряд замовлення, і в цьому наряд замовленні ось такий залишок на тисячу гривень. От, давайте подивимося, що нам показує у клієнта в даному випадку. Підемо до карточки клієнта. От карточка клієнта, в карточці клієнта заборгованість. Ми бачимо те саме. Бачимо, що у нас є оплата, оплата, наряд замовлення. Це все вже було закрито. Було повернення, яке закрито з новим наряд замовленням, яке ми знову ж таки закривали. І тут ще залишається залишок. Ось цей залишок ми тепер можемо оплатити. Давайте це зробимо. Оплатимо. І бачимо, що заборгованості вже немає. І подивимося, що у нас відбувається в нашому журналі розрахунків. Бачимо, що додався ще один рядок з оплатою, і цю заборгованість ми закрили. Якщо нам потрібно з будь-якого, з будь-якої причини нам потрібно цю суму провести інакше, ми можемо піти сюди, зробити розпарування, зробити гаразд, і ви бачите, що тут у нас залишився ось цей залишок. Ну, давайте, щоб залишок не залишати, я його все ж таки спарую. Ось так проходить парування. Ось у нас автоматично це все закрилося. І знову ж таки через цю іконку можемо побачити, що саме у нас парувалось, яким способом це у нас відбувалося. Як я сказав, у постачальників все відбувається так само. Так само, коли ми проводимо складський документ, додається рядок. В залежності від складського документа це може бути або дебет, або кредит. Так само, коли ми додаємо оплати, сюди додаються рядки. Так само, коли ми, коли ми розпроводимо якийсь складський документ, сюди теж додаються рядки. І тому в кожен момент часу ми можемо точно подивитися, яка заборгованість у нас є по бухгалтерії, по клієнту або по постачальнику. На сьогодні все. Гарного вам дня. До нових зустрічей!